Так, друзі, всім привіт. Ви на каналі Правдивий Мед. Ось сьогодні я сконструював, ні, я вже давніше сконструював такий пристрій ультразвуковий для очистки воску. Такий у нас нахвалена вощина ультразвукової очистки. Всі знають, ось зробив такий пристрій. Так він працює. Ось. І зробив першу очистку воску. У мене був віск такий старий виплавки з сонячної воскотопки, де я бувало, що забував там віск на тиждень чи що, а жара стояла висока, він так як по суті там і десь підгорів, десь він був там з медом, той мед підгорів під низом, якби ось такий дуже поганої якості темний віск. Я його раз очистив так, ну не серйозно, щось там пробував, а другий раз очистив, і зараз я вам покажу, що вийшло. Так, друзі, вийшло в мене ось яка цікава штукенція. Ось як, і саме більше мене цікавить навіть не нижня емульсія, а ось це, так? Ось ця полосочка, вона така світла, прозора, як світла, вона порівняно, бачите, віск був темний, став світлий доволі. Ну, я рахую, що прийнятного кольору якби став. Ось, все одно це технічний віск, якби, ну, експеримент. А ось ця штукенція мене зацікавила. Ось, тому більше я завжди, коли плавив віск, і зверху на воску, коли його виключаєш, утворювалися такі узори, як, ну, як мозги, так, з такими прожилками. Всі казали, що там чистенький віск. Ну, а це не чистенький віск, так. І ось зайшов я по шуріку так в Вікіпедію і виписав питому вагу якби того, що є в воску. Маєте от стеарин, у нього 862 кг на метр кубічний, віск 596, ой, 956, 959, ну так може бути, а парафін у нас 907. То що в нас виходить? У нас стеарин самий легший, потім йде парафін, а потім вже йде віск. Тому ось тут я підозріваю, що якраз і Виділився парафін. Ось ця основна маса — це віск. Ну, парафін зі стеарином. Так, стеарин ми виділити якби окремо я не думаю, що можемо. Ось. А що тоді у нас випадає в емульсію? Я так довго думав, що це таке може бути. І, знаєте, прийшов до висновку, що це може бути виварені лусочки коконів. Так? Так, якби кокон ми бачимо, вони грубі, там коричневі, їх вроді би багато, але якщо його подрібнити і виварити, то там в тому коконі він як слюда, так? Там 10 коконів, там в кого 15 коконів, скільки років служила якби ця вощина. Тому я думаю, що може це і, ну, якби, можливо, це якесь утворення разом з воску, якби я не 100%. Ось. І дивіться, що після ультразвуку вона чітко відділяється. Перший раз було те саме. Бачите, чітка є грань, тобто між сміттям і воском. Ось. Бачите, вона чітко по цій грані виділяється. Ну, не всюди, але є от місце, де вона от просто ось відскакує куском іменно по тій грані. Я думаю, що це просто, ну, тупо сміття. Тому як великі виробники скупляють мерву, вони її на дробілках дроблять, сильно виварюють і ще з неї роблять віск. Вони його, відповідно, не очищають механічним способом, а очищають його кислотами і запускають це все виробництво. Тому я думаю, що це якби воно і по крупинках має такі, ну, відчутно, що це якби крупинки якісь. Ось. Тому цей прибор працює. Хоч всі пробують засекречену технологію, насправді у нас проста. А оцей верхній шар, як ви бачите, я ж вам показав на листочку, це скоріше всього парафін і стеарин. Його треба прибирати, тому що парафін знаходиться знизу.